Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці вже у своїй назві натякає на події, що передували виникненню цієї визначної дати православного календаря. І церква в цей день поє дні спасіння нашого главізну, тобто начало спасіння. таїнство, явлення. Син Божий, Син Діви буває, і Гаврію благодать благовістує. То тобто єсть Архангел Гаврілів благовістував, це, це вість, що в мир приходить Син Божий воплотиться Діви Марії. Розповідь про виникнення цього свята зазвичай розпочинається з опису життя Діви Марії. В трирічному віці батьки віддали її в храм, де вона жила протягом 12 років. Та ось настав момент, коли за законом всіх дівчат віддавали заміж. Коли наступило время по закону, що вона має бути віддана в замужество. И к ней прийшов первосвященник і говорить, що время настало, вона йому смиренно говорить, що я дала обід Богу. Я посвящена родителями Богу і дала обід Богу, що останусь в дівстві. Первосвященник був дуже здивований, почувши такі слова. Порадившись зі священниками, під час молитви йому було видіння, в якому ангел сказав, що первосвященник має обрати, хто може наглядати за Дівою Марією та берегти її непорочність. Первосвященник Захарія знайшов 12 мужей із роду, із коліна Давідова і сказав, щоб вони принесли свої жезви. Взял эти жезлы, положил во святилище и молился. Они были оставлены на ночь. Но утром было чудо Божие. Жезл одного из мужей Иосифа расцвел. Це було знаменням для того, щоб Марія стала дружиною саме Йосипа. Після чого вона оселилася в його домі в Назареті. Однак спосіб свого життя не змінила. Так само Діва Марія молилася, займалася рукоділлям та читала святе письмо. Коли ж настав час з'явитися на світ сину Божому, то в дім Йосипа був посланий Архангел Гавріїл, який мав оповістити цю радісну звістку Діві Марії. Вислухавши Архангела, Марія не могла знайти потрібних слів. Пресвята Діва була в безмовії. Она не знала, что сказать, потому что она знала, что она дала обед девства. И Архан говорил ее, утешает, говорит, что это событие будет свыше. Дух Святый найдет на тебя, и сила Вышнего, сила Всевышнего осенит тебя. И рождаемая тебя свято наречется Сын Божий. Звісткою про народження Ісуса Христа, прокляття, що його наклали на Адама та Єву, було повністю знято. Словами радості благодатне Господь з тобою, Архангельським привістям, було повністю із стрта то, то прокляття, яке було в началі сказано Адаму і Єві за нарушення їхньої, за нарушення заповіді, яку дав Господь, і збилось пророчество. Господа, который сказал що Адаму Адаму і Єві сем'я жены сотрет главу змея. То есть семя жены, тот, хто родится від жены, победит дьявола, Этот син Божий, який должен был родиться от від Девы Марии, Марії, він був победителем дьявола і спасителем всього рода человеческого. Цього року співпало так, що 7 квітня православна церква відзначає також Суботу Лазаря, день, коли його Воскресив з мертвих Ісус Христос. Праведный Лазарь, он был другом Божиим. Господь, отдыхая от суеты Иерусалимской, приходил к нему, и было, гостеприим... было великое гостеприимство у Лазаря к Господу. И когда пришли к Господу и сказали, он был в это время в Галилее, что «друг твой Лазарь болен, болен и фактически при смерти», то он не то что поспешил, он сказал, что… І що дві, дня, останемся здесь, я останнімся да, і потім сказав пойдем в іудею. Спаситель приходить в дім Лазаря тільки чотири дні після його смерті. Тут його зустрічає сестра Лазаря Марфа зі словами, що якби Господь був тут, то її брат не помер би. На що Ісус відповідає, що Воскресне твій брат. Марфа вірить ему, ну як как би бы провіряє, тому що вона знає, а всі общему воскресені. Провіряє його ему, Знаю, Господи, что воскреснет в последний день, во всеобщее воскресение мертвых. И тогда он говорит, позови сестру твою Марию. Мария также в слезах приходит к Господу и повторяет эти слова. Вероятно, они вместе друг другу говорили эти слова, что если бы был здесь Господь, не умер бы брат наш. И тогда Господь сам прослезился. Он отдал дань человеческой природе, прослезился. И сказав, щоб показали місце. Христос каже, щоб відкрили камінь від гробу Лазаря, адже відомо, що в Палестині людей ховають не в гробах, як це заведено в нас, а в печерах. До того ж, в цій країні настільки спокотний клімат, що тіло починає розкладатися вже в перший день. І навіть Марфа усомнилася і говорить: «Господи, четверо днів він вже є, смердить». Но все одно відкриває йому камінь, Господь молиться, восхваляє Отця свого небесного, показує їм, що він ні, то сили бісовської, як некоторые вважали, делает эти чудеса, а общается з отцом своїм небесним з Богом і говорить лазарі, гряди вон, то есть выйди з гроба. І совершается чудо. На четвертий день після своєї смерті Лазарь воскрешает і виходить з гроба. Під час великого посту робиться послаблення в раціоні на честь великих свят. Так, в суботу лазаря дозволяється вживання ікри. А на честь великого і світлого свята благовіщення дозволяється навіть риба. В будь из дней Великого Поста, когда попадает цей праздник, великий, розрішається вкушение риби, віна, єлея. В інші дні обычно сухає день, и в суботу в воскресенье тільки віно і елії розрішається. Благовіщення дійсно велике свято, тому 7 квітня забороняється будь-яка праця. В народі кажуть, що в цей день пташка гнізда не в'є, а дівка косу не плете. Також існує повір'я, що яка погода на благовіщення, така буде і на Великдень. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія Барт.